Для українського регбі сьогодні важливий момент. Ми розпочинаємо розвиток регбі на кріслах колісних, напрямку, який відкриває спорт людям, що проходять шлях відновлення і прагнуть залишатися активними. Федерація створює основу для цього: інфраструктуру, тренери, команди, підтримку з боку спортивних спільнот.
Як керівник благодійного фонду регбі України, я хочу наголосити, що цей фонд є єдиною офіційною благодійною організацією, уповноваженою Федерацією регбі України. Наша першочергова мета – забезпечити українських ветеранів професійними візками для регбі та підтримати створення нових команд. У нас вже є команда у місті Києві, і ми працюємо над тим, щоб поширити цей рух у Харків, Львів та Одесу, а згодом і у кожен регіон України. Разом ми створимо сильну національну систему, яка дасть нашим ветеранам новий шлях до відновлення та спортивної боротьби.
Для агенції масового спорту розвиток адаптивних напрямів – стратегічний пріоритет. Ми підтримуємо запуск благодійного фонду регбі України. Фонд створений для конкретної допомоги. Спеціалізовані крісла, організація тренувань, зборів, навчання тренерів та турніри. Це шлях до системної роботи та можливість для спортсменів отримати все необхідне, щоб продовжувати відновлення через спорт.
Хочу подякувати всім, хто вже підтримує розвиток регбі на кріслах колісних в Україні. Ми відкриті до співпраці з міжнародними партнерами і спортивними спільнотами по всьому світу. Запрошуємо вас долучитися до цього напрямку та стати частиною великої роботи, яка допоможе людям повернути силу, рух і впевненість. Я хочу від усієї регбійної української великої родини подякувати європейським партнерам, які в перші дні початку повномасштабної війни надали допомогу сім'ям українських регбістів, надали допомогу Федерації регбі України, і ми за це вам щиро вдячні.